Всіх приветствую на нашому каналі. Де ти пішов? Поприветствуйся. Йдемо з Віталіком зільємо воду з брезентів, бо були дожді, а колби немає, да? Колбу ж сняли.
Колбу зняли, мороз, ну були тоді морози.
Да. Ремень посередині не натягнутий, там, мабуть, зараз півтони води на дафі, на дафі, на мані. Зільємо води, та, та сьогодні, мабуть, може й не. А може спитаємо, щоб вигрузити, може папа тут буде брати і возити той склад, якщо захоче. Ну, коротше, побачимо насчет вигрузки селітри. Бо треба ще й домой поїхати забрати селітри. Купити. Ми забронірували трохи. По сімінам теж вже, можна сказати, забронірували, але ще не оплатили. Кажемо, розкажемо, коли будемо забирати. Чого ми возле ка пе ес, або возле ка пе ес? Возможно, може побачимо. Зараз зільємо воду, може, треба кролячі ті клітки поробити трохи. І, возможно, може, знімемо дишель з тобою сьогодні.
Ну що я знімати?
Да, дишель треба зняти. Як бачите, отут вироботано отак. Бо польовки, це все дають польовки. Вироботалось і отак стоїть. Та треба його зробити, а чого? Ну, покраситься, понятно, вимить, циліндр перебрати.
Цилиндр поменять. Поменять ее надо иначе.
М, да, поміняти. А тут аж винти в Віталі лопають, бо ми вже задовбалися цими винтами, ще їх на цей ка пе ес важко знайти, бо вони не такі. М, Та й навіть все, диви, видно, цей вже теж зігнутий отак трохи. Винт. Коротше, треба і втулки, ну, видно, зараз приближу. Воно вибито, вирвано, і втулить треба втулки якісь зробити, ну, щось треба буде робити.
Второй.
Да, лапки це за два года. Ну, коротше, і підемо, може, покажемо той, який ми хочемо притягнути, а може сьогодні притягнемо, побачимо, якщо папа захоче.
Може, може, якщо клієнти захочуть ГБ розгружати, то їздили з ГБ, бо там дорога погана.
Ну да, побачимо щас.
Щоб мана не рвати по болоті.
Да, побачимо. ка пе ес той, там старенький ка пе ес, ми його зробимо. Е, він нам, той ка пе ес, якби треба буде тільки для того, щоб рівняти по ходу і перша культивація весення.
Е, Цей передпосівну більше робить. Цей на предпосівну більше працює, а той просто, щоб жопу не рвати на тракторі буде. Не знаю, побачимо. У нас ще є в планах, може, юмчика по весні запустити, щоб юмчиком контент поснімати. По ка пе ес потягаємо, або борону сцепку, побачимо. Що...
Я сюди письма на розворот. Пів метра розворот на полоса і полетів.
Ну, ладно, зараз йдемо зливати воду з брезентів, зараз покажу.
Колеса поперек.
Открий, открий, наоборот. Може, хтось не вірив? Ось все. <laughs> Два бега. Селітри. Ремінь не кинутий, я сняв. Думав, що не буде дождя, розгружимось. Нічого, він на бок все, води мало, зараз зільєм. І може сьогодні, сьогодні-завтра побачимо. Вигрузимо. Ось я теж обнаружили, дивіться, як контейнер порвало. У мене колись був тут порваний, а все, брешу, ось. Порвало, бо тут було чотири дуги на весь контейнер і два отаких хреста. А це диви порвало. Ну що нам буде брезент тут знімати, чого воно порвало, хер його знає. Все ж вроді жорстко, ну, не знаю, курва. Ладно, работаємо далі. Ось оцей КПСик. Ми прийшли з Віталією до нього. Борони всі середні, не тяжолі, а середні. Тут, як можете бачити, да, трошки треба переложити рук, бо може десь щось шатається. Ну, тут по-любому шатається, ми піднімали його, ну, люфт такий є. Ну, то ми знаємо, як це все убрати. А так, десь щось може убрати. Коротше, щоб рівнять пахоту, скажи, хватить. Предпосівну ми тим своїм будемо робити, зеленим. А цим, я думаю, чуєш, по ціні металу за цей ка пе ес на колесах.
Кстати, кстати, немає тріснутий.
Він спустив. Та то мої, що вроді запаска, типу. Таке то він спустив. Ну, якби чуєш, по ціні металу за ка пе ес, диви, тут рама все ціленьке, не варене ніде. Ну. Борони всі живі, считай, то я думаю, це стоїть. Да, помить його чуть-чуть, покрасить, та й буде, щоб пахоту равнять. Що, погнали домой? Що?
Що папа скаже?
Ну, це...
Що ти, наверное, втулки вироботили?
Де? Тут втулки?
Давай.
Ну, може й да, ну не так він. Він скільки не культивував, скільки зелений наш.
Ну да, зелений багатенько.
Сняли одну із регель. А така втулка <laughs> випала.
А як воно?
Отак було. Ну так, отак, наверное.
З тої сторони.
А нет, с той стороны, по-моему, было.
Ну випав як на землю отак, значить так і воно було.
Короче, це сейчас надо перевернуть, наверное, вистукать все.
Ти бачиш, вона з цієї, вона з цієї сторони і приварена не була.
Угу.
Да, прихвачено.
Та не була навіть.
Ну, сейчас вистукаємо. І цю втулку назад і поставимо.
Привари. А тут, тут все нормально.
Воно більш-менш ціле, блядь, то внизу.
Выработки особой нема. Вичухаємо палець теж тут. Выработка мінімальна, как бы. Саме оце там було.
Це так його і обварювати.
Отак вона й була. Просто ось бачиш, що розбило його, коли це зараз виставить. Та й все, і огонь. Да, Віталій? Андрей, що ти скажеш?
Так не буде діло.
Буде.
Криво буде.
Ну, а подивитися, як буде рівно.
Що криво буде?
Ну, як отсюда дивишся, то наче криво.
Друга сторона теж снята. Розбито все. Геть. Надо варити. Це на плити туди нести і виставляти.
Ну, побачимо.
Чи сюди, що переноску тянуть? Туди занесемо. День другий. Вчора розібрали К П С. Ну, я вам показував, поснімали регелі. Сьогодні вже воно виставили, обварюємо втулку. Віталя палець вичухує. Е, Щоб, ну, ржавчини, щоб, коротше, бо були куски ржавчини, щоб легенько заходив. Виставляли, ну, наживляли заново, все вставляли палець, втулку виставляли, і зараз папа, виходить, обварює все. Ось все, сварщик. Де ти навчився так варити, а ну скажи?
Ну,
Зіла як варили, кузова як на зерновозах варили, да?
я колись був такий з дідом я покойний мене вчився, показував.
А, в тебе ще був сенсей з колхоза, да?
Ну, мені інтересно все було.
Понятно. Ще отаку штучку.
Це тут напруга хороша була.
Ну, що зробиш, тут напруга погана. Ще таку штучку сняв. На мажорці вона стояла для шланг. Десь сюди чи десь її чи приваримо, чи прикрутимо, зробимо. Просверлимо. Може, і просверлимо так цей. Під низ так зробити і для шланг, бо тут не було шланга, виходить, на хомуту. Якби невдобно. Тут самі приварили. Може це. Та ну і на завода їх немає для шланг. Мені кажеться, проволокою прикручене завода вже було. Ну нічого, ми зробимо невеличкий лайфхак. Директор варить втору сторону. Одну вже сторону вже заварили. Може, вітер мішає, вибачаюсь. Заварили, вставили, все обварено красиво. Шплінт вставляли. Шплінт, е, у нас прицеп зіловський колись ось лопнуло. І купляли ось. Шплінт уже, наверное, год десять лежав, просто тупо валявся. Пригодився, зараза. Е, Що? Зараз папа обварює, собираємо все. Е, циліндр треба буде перебрати, зробити. Е, то такий момент зробиться. Що ще по цьому К П С? По цьому К П С ще буде, ну, не тут. Можна було сьогодні зробити, ну переноска длинна, теряється напруга, плохо сварка пече, як папа каже. Вже трохи може підсохне більше, підгонимо його до амбара цей К П С, щоб не терялась напруга. І тут у нас є уголки, вариться один сюди уголок і вторий туди, щоб ще усилить, щоб не, не роз'їжджалося. Що що?
Коробочку.
Зараз дам коробочку. Коротше, отаке ще буде ноу-хау з цим К П С уваримо, і воно буде жорстче. Не буде давати розвертати його.
Да, папа це в Тіктокі побачив, надивився лайфхаків. Ми взагалі хотіли його, коли почало вивертати і винти лопать, стягнути типа ремнем хоча б временно. Вже так рішили, що доделать, переделать. Тікток тобі допомагає, да? Так, ремонт культиватора окончен. Віталій там зараз болти доставляє одні. Ну, короче, там вони, не знаю, не регулювачні, направляючі. Короче. Останеться виставити глибину і підтягнути його до амбара і поварити. Бо току хватило, щоб ті втулки обварити цей. Но папа хоче, якщо уголки уварювати, хорошо, як я ще раз повторюсь, хорошо пропекти, щоб запекти. Е, та може хтось зараз скаже, що ми неправильно зробили, може треба було ці регелі вести, розтачувати, нові втулки під них робити, ну, типа, увеличувати. Ну, не знаю, може так і хтось робить, і може і треба було так робити, ну там не так було вибито критично, щоб. Коротше, ну, варили все чітко, вже видно, прям, що рівніше стоїть. Я ж кажу, усилим ще в поперек, і буде він ходить і ходить. Е, Що, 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 що у нас зараз по плану? По плану зараз завести жорку. Е, Вигрузити треба буде два бега цих селітри. Ну, це ми вам покажемо ще. Та й, в принципі, ми вже ковші не будемо поки чіплять, бо завтра по, додому по селітру їхати забирати. Ну, коротше. Да, ще хотіли сказати за культиватори, розказати. Може хтось по-любому скаже, що ви цей металолом. Е, не тріщи, подожди, розкажемо. Що може металолом, що К П С чотири це старьо, типу вже. Ну, старьо, може і да, це вже ну, воно робить, виконує свою роботу і доволі таки непогано виконує. Звісно, хотілося б якісь нові оці, типу як К П Г, як Поляріси старі. Ну, у нас як літом продавалися по сто сорок в Ніколаєві, да, в офігенному состоянии.
двадцять.
сто двадцять даже, ну. У нас не було на той момент денег. Ну, нічого. Колись і прийде время, і ми купимо, попробуємо. По суті, ну, от, да, може, п'ятирядні ці культиватори. Я б не сказав, що вони лучше вирізають. Ну, якщо зелена сильна почва.
Ну так, зелена почва просто.
Ну.
Ззаді цей каточок стоїть, всі діла.
Да. Ну.
Каточок, пружина.
Так, папа нас гукає їсти. Зараз ідемо. Е, ну, поки хватає цих КПСів і буде хватати. Прийде время, купимо. Може, прийде время, колись ми тяжелее трактор, или ХТЗ, или шестициліндрового, или п'ятнадцять двадцять три. Ну, ну його нафіг, лучше ХТЗ, да?
Я з ними я дивився мороки з цими шестициліндровими. Ну як?
Ну.
Шестициліндровий ще куди не йшло? Ну дванадцять двадцять один. Що вони всі шестициліндрові. А от п'ятнадцять двадцять три там уже і електроніка на навіску, там, коротше, більше заморочок.
Ну, короче, ні, ну може воно і не так страшно, як кажете. Ну, короче, скорее всего, буде це ХТЗ, Т сто, ну, Т, може Т сто п'ятдесят, ну, скорее всего, це буде колись ХТЗ.
Колись. Поки що ці два трактора хватає з головою.
Колись, да. Да, може добавиться колись землі, ну, короче, це вже не будемо згадувати наперед. Е, прийде время, купимо.
Бо є багато другого, що важніше, ніж тяжелий трактор.
М, В первую очередь комбайн би не помішало б.
Єдине, та комбайн, наприклад.
Да. А в другу очередь, якщо вдруг хтось буде землю продавати.
Тяжелий трактор.
Лучше купити землі, бо таке время у нас, я не знаю. Я не знаю, як в кого, але у нас багато хто попродавав землю. Ну, як багато. Ну, коротше, нормально людей попродавали землю і попросаджували ті. Ну, звісно, якби хто як хоче, так і розпоряджається тими деньгами. Ну. А ще я ж кажу, по весні побачимо. Може, цього дракона Юмчика трошки під... Ну, вимить, по-любому вимиємо, може поставимо або стартер, або ото де Дімка казав, що в нього є, да? Та поганяємо ним може. Може. Це теж. І брезент нам буде помірятися, казати, на прицеп нам буде теж. Коротше таке. Дивіться, покажемо все. О, щось Жорка туго заводиться. А, завівся, бо на два часа мали приїхати селітру забрати. Уже пол четвертого десь тільки їдуть. Зараз Вітальон буде чіплять бех. Ну, ми спеціально грузили, щоб не через верх, а через зад взяти. А тут, блядь, обична процедура. Сіли опять акумулятори. Задовбе. Уже селітру привеземо, снімлю, завезу там десь возле Велама. Е, цей. Та, коротше, щоб їм профілактику зробили, чи подивились, який мертвий, не мертвий акумулятор, може прийдеться, як на дафі якийсь куплять один. Вигрузка пішла. Папа вигружає вже. Прицепчик хороший. Один мінус, що на цих, на шкварнях, чи як не на кругу. А виварений дуже круто зроблений. Звісно, некоторі може й не мінус, ну нам не нравляться на шкварнях. Ну то таке, смотря для чого і що робить прицепом. Якщо бочку тягать, то вопросов ноль. А якщо так зерно, як ми часто запихаємо в склад, то мінус. Так прицепчик хороший.
Хочете узнати, як ми мана завели? Бо вже заряджали акумулятори, вмирає і все. З дафа сняли <laughs> акумулятори. Ці вже все стоять. Фру, переставили, завів з полтика. Ці зараз веземо, багажник в шкоду кинем. Завтра завеземо їх на провірку. Хай провіряють, що з ними, може якомусь хана. Коротше, таке. Е, да, може, якщо б не треба було нам завтра по селітру, ми б не переставляли їх, просто сняли б і завезли. Ну, треба завтра забрати селітру. І може хтось скаже, що не дафом. Даф гружений ще досі, то пізніше. Ну, коротше. Ми вже з Вітасиком на Константиновці. Приїхали в двадцять минут первого, промазали, в них обід, зараз обід закінчиться і підемо. Ну, коротше, оформимося та й будемо забирати селітру. Раніше не приїхали по той причині, що, а що, поки состав зайшов, якраз хорошо свіжа селітрочка буде. Good. Їздили, купили нові акумулятори Батинга Плей, ну і таке, коротше, ну теж будемо вдома, покажемо, що ми покупляли. А зараз дивимося, хто помне Дальнобой п'ятдесят сім нуль вісім. Йомаю, це такий вже старий канал, але він так зараз рідко відео випускає. Та й перекусимо трохи якоїсь фігнюшки. У нас ранок наступного дня. Сьогодні вже, по-моєму, тридцять перше, да? Вчора ми привезли тридцяте? А, тридцяте. Вчора ми з Віталіком поки добралися до, додому по нашій дорогі. То вже було начало п'ятого, вже почало темніти. Ну, коротше, передумали вчора вигружати селітру. Сьогодні там папа десь їде. Коротше, по ділам на Одесу. То до обіду у нас є время. Зараз ось о. Ще одна з вчорашніх покупок, два акумулятора. Не знаю, такий один уже на дафі стоїть. Два года гарантії. Два года ж вони, не помниш, сказали? Два года гарантії. шістнадцять тисяч КГ і є контакт. Ставимо їх на ман. І що ще у нас? А, ось о. Раз фільтр, два фільтр. Тут фільтрок. І це у нас стабілізатор на ман. Резинки. А, ручка ще. Ну ручку папа сьогодні поміняє, бо без лічинки дали. Кстати, е- хотів розказати прикол. На дафі, є, у нас, виходить, ми її купили, тут не було лічинки дверної. Ну, думаю, блін, фігня, мені та права дверка якби знутрі закривається, та й все з тою лічинкою. А, оказується, на дафі, якщо немає лічинки, не закривалась права дверка. Вставили лічинку, вділи, ну, всі тяжки, чи як там все, повдівали і почала закриватися дверка. А так, Не закривалася. То папа поміняє ручку сразу, ну, щоб з лічинкою взяти, щоб самим не вставляти, не морочитися, короче. І потім поміняємо ручку цю. Да, наклейку цю треба буде попробувати, може, сьогодні здерти. Та й таке, план дій, зараз ці акумулятори на дафа перекидуємо, ці назад перекидуємо, на, на ман ставимо їх. Ставимо на ман назад, міняємо топливні фільтра. Бо, а що ми год назад, да, десь міняли? Та, в принципі, що тут наїздили, чуєш?
А, вони не їздили толком.
Що тут наїздили. Хоча, я вам скажу, я заправлявся теж, був в двадцять второму же ж так, ну, в основному на заправках заправлявся там, я не пам'ятаю, Амік, Б Р С М як возили, бо соляр, напряг був соляркою, постійно на заправках заправлялись. Фільтра, блядь, замурувало ще більше, ніж вдома заправляєш. Ну, коротше, приступаємо до роботи. Папа потім прийде, будемо вигружати селітру. Хочу показати лайфхак. Зеленуха, ну, вона все видно злазить вже. Сода, ложка соди. Ну, така у нас примітивна чашечка, щоб не вмазувати. Це вже я дві клеми зробив, ось ще. Покажи ближе зараз реакцію. Це, якби кажуть, старий дідовський спосіб. Перемичку, може хтось скаже, можна і нову, нова воно лежить, ну вона чуть длінша. Ну ця теж хороша, просто що окислялася. Де, як пішла реакція. Шипить. Ну. Це хороша клема, ну, клема, перемичка, вона не згнивша, просто окислилась, болти ржаві. Ну, болти ржаві у всіх на акумуляторах, хай хто хоче, що, що каже, не каже. Отак щас. Я держу, поки не перестане шипіти. Трошки поубираю, вже буде чистіше. Вичухаю клеми, нові акумулятори, щоб все чистенько було. Вітальйон завів дафа, щоб трохи потарабанив, та й буде міняти фільтр. Да, може хтось замітив, що беремо зараз цю травичку вам. Короче. Фільтра на мані замуровані, піздець, по-другому даже і не скажеш. Зараз хтось скаже, а це ви такі хазяїни, такий хазяїн, блядь, що фільтра. Та фільтра ми по весні і раніше міняли. Що ж він пройшов? Від десяти тисяч не пройшов, наверное.
Ну, вони не їздять так, як їздили, вони по місяцю по два стоять.
Ну, може тисяч, ну п'ятнадцять, блядь. Йоп твою мать, диви, е, що, яка тут каша. Це в грубому. Я в ахері.
Ох, ніфіга собі.
Папа сі побачив би сказав, як він, блядь, їхав.
Убив би. Убив би.
Ну, зараз сеточка вже нова. Фільтр, я в ахері, блядь. В ахері, короче, надо сепаратор куплять, ставить на, що на цього, що на другого. Горобчики, що ви робите? Дрон, що це таке?
Де як сразу не видно, як нахуй мать.
А, да, де.
Пісок як наждачна бумага просто.
Де?
На, карапуча, скільки тобі влізе.
Що б ти робив, якщо б не дрон?
Та пізда, нахуй.
За пісок би б я точно не додумався, за лимонну кислоту.
Де? Новий бачок буде. Горобчики.
Отак хуя всі. Бачиш, тут стінки ті, о.
Може папі предложить радіатор помить основний так?
Ні.
Ні, ні, переверни оцим тепер вниз і так карапуці.
Отак? Хороша ідея.
Андрея голова вара капець, блін. Пробували вимить, Віталій К два бризкав, да?
Да, ну, за пісок я побоявся, да, я думав, що може попасти, а потім, ну, можна ж промити його.
Короче, бризкав і К два. Ну. Залили лимонної кислоти, не вимивало.
Та пеп, не, ну не чіпай, ну так ти хай бігає.
Дрон жменю піска в воду сипнув і вимило, де офігенно як.
На, йди набирай води. Чи там є в каністрі вже?
Там гаряча є в каністрі.
Ну, все, сип піска.
Де, новий бачок, йоперний театр.
Сип піска туди, блядь.
Опять?
Ну ще там воно ще трошки є. Воно просто бачу, тут в пені хуйовий пісок шевелиться. Просто чисту воду нахуй і все.
Зараз я піду принесу каністру. Трошки поснімаю вам, як папа розгружає. Я п'ять штучок витягнув. Стрьомно воно, звісно. Но хай папа розгружає.
Це я трошки тут забуксував, і папа мене трошки підштовхнув, здвинув з міста, бо ззаді беги було важко брати, бо накл... ну, коротше, ямка була і при підйомі сильно наклоняло. Розгрузили вже беги, півділа зроблено. Ще останеться два бега карбаміта привезти, ну то вже пізніше здамо сімочку і візьмемо. Зараз папа з Андрієм, з Віталієм будуть усі вікна латати пленкою, щоб не було сквозняка. Е, А я їду маном, я їду маном, десь резинку, короче, фігово поставив, короче, підсасує воздух, завоздушується, солярка тікає. На такому моменті будемо завершувати наше відео. Вже темніє, а ми ще довбаємося з маном, десь солярка тікає. Поміняв фільтра. Папа каже, може із-за того, що видував колби воздухом і десь задув якусь піщинку, може десь щось попало і солярка заглушиш, втекла. Надо, ну, короче, тікає солярка, непонятно що. Ну нічого, зараз знайдемо, розберемося. У нас запасна колба є, воно. Зараз знайдемо. Не було ще такого, щоб не знайти. Так що, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення. Кому інтересно, вроді зробили. Завернуло як манжет, думаємо, попало щось. Просто щоб не знімати, бо довго знімати. Розвернули, ой, розвернули, відкрутили трубку подачі, попробували туди дуть. Ну, солярки в трубку надули, шлангу. Шлангу наділи на подачу, де фільтра, налили солярку, шлангу туди, ну, типу, промили. Вроді заработало, заводиться, все нормально. Тьфу, дай Бог, все буде гуд.